Вітаю, дівчата! Сьогодні в нас е, сьоме завдання ми з вами розігруємо у нашій вишивальній грі Лото десять на десять. Що ж, як зазвичай, ми з вами спочатку визначимо, які в нас норми. Три норми на наші роботи. І перша норма у нас буде чотири, чотириста хрестиків. Друга норма, друга норма, о, десять тисяч хрестиків. І третя норма, третя норма дев'ятсот. Гарні норми, великі, красиві, будуть гарні у вас просування по роботам. А по яким ж роботам, давайте ми з вами дізнаємось. Беремо наш папірець і дізнаємось. Так, щось в мене що все падає. Що нам за завдання на цьому тижні? І так, перше, це чорний колір або рожевий. Ну, тут все просто, дівчата. Чорний ви знайдете, я думаю. Ну, якщо не знайдете, то рожевий шукайте. Е, друге завдання, де є транспорт або птахи. М, тож, таке неважке завдання. І третє, взагалі чудове, де щось, де є щось для релаксу. Дівчата, а я не знаю, що. Що для вас релакс? Ось що для вас релакс, шукайте на ваших роботах і вишивайте ось ці норми чотириста, дев'ятсот і тисяча хрестиків. А, а зараз я хочу вам показати декілька фінішів, які зробили ви у нашій грі. Ваші фініші, подивіться на цей перший, неймовірний цікавий семплер, напевно, це можна назвати. Дуже-дуже гарний. І наступний це ось це, ця смачна латешечка. Краса-краса, дівчата, молодці. А зараз знову беремо голочки і йдемо виконувати наступне завдання. Всім легких хрестиків.